Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Журналістка Наталія Поліщук провела розслідування, згідно якого випливає, що генеральний план міста Луцька, затверджений напередодні війни, сфальсифікований.
Оце так несподіванка.
Це означає, що керівництво міста на чолі з Ігорем Поліщуком може отримувати відкати від забудовників та перекроювати місто на їх поталу. Ми, звісно, ні на що не натякаємо, але висновки напрошуються самі.
Я чув, що тут на цьому місці має бути паркомісце. Паркінг, да.
Так, а де? Як?
Ну, це мають якби щось мають викупляти, щось там зносити, щось.
На подвір'ї чи як?
Ну, це так з сусідом ми сиділи, так щось каже. Ти знаєш, що згідно плану тут має бути парковка? Яка парковка? Кажу, тут будинок. І
А як так могло статися, що там, де приватна забудова, от фактично по генплану внесли парковки? Це взагалі, ну.
Ну, то не нас треба питати, треба питати забудовника і міську раду.